Ми раді нарешті вітати в нашій студії а, Kyzivka. Ми вже засиділись.
<laughs> Там ми вже чекаємо, чекаємо. Привіт!
Налаштовували трансляцію, щоб ви не тільки наші чудові голоси чули, але і фейси наші чудові так само бачили.
Да, ми так постаралися, щоб у всіх було видно, тому що нас тут не двоє, а троє. І для того, щоб ви бачили обличчя і ведучих, і нашої гості чарівної, ведучих, так, ми постаралися і зробили все можливе.
Ведющих там.
Тож добрий ранок!
Добрий, добрий, дійсно добрий.
Як, як твій ранок взагалі почався? Е, напевно, якось творчо, ні?
Не знаю, у мене почався з дороги, <laughs> а потім з кави і стандартно.
Стандартно.
Так.
А, розкажи, будь ласка, чим взагалі займалася весь цей час, бо бачились ми з тобою, ну, напевно, більш ніж півроку тому.
Ні, я думаю, десь місяців три тому. Десь так, бо мені здається, що ми зимою
А може і місяці три.
Ой, в нього вчора, в нього сьогодні вівторок, тому це нормально.
бачилися.
Я трішки в часі заплутався, введи мене в курс. Чим займалася весь цей час?
Так, ну я ще навчаюсь, знову ж таки, у мене четвертий курс, вчуся, їжджу, <laughs> працюю. А крім того, звичайно, писала новий трек, тому що хотілося щось таке нестандартне, українське створити. Ну, в принципі, сьогодні прес послухаємо. А, і все, багато-багато працюю. <laughs>
А, що взагалі це за трек?
Це українська народна пісня.
Угу.
Я думаю, більшість її знає. «Ти до мене не ходи», «Куций коротенький». От, я думаю, багато хто навіть вивчав цю пісню з батьками, тому що вона досить популярна саме в нас. А, тому я думаю, що вона, ну, буде усім знайома. Просто трішки в іншому звучанні, в осучасному варіанті це буде зовсім по-іншому звучати, знову ж таки.
А,
Звідки виникла така ідея взагалі от осучаснити народну пісню?
Це якось вийшло взагалі, якщо чесно, дуже для мене спонтанно. Я навіть не зрозуміла. Ми написали просто мелодію, і я зрозуміла, що тут хочеться якоїсь такої нестандартної української пісні, яку наче знають всі, але дуже рідко використовують. І а, я згадала, що мене в дитинстві там мама колись в садочку вчила цю пісню виступати. А, для виступу ми вчили слова, пам'ятаю, і я так пробую наспівувати їх. Ну, прикиньте, я ж пам'ятала відтоді ті слова. <laughs> І...
Добре навчила.
Та, добре навчила. І от ми щось пробуємо, пробуємо, я наспівую, і потім виходить наче реп звучання, і реально класно вийшло. Тобто ми зробили перший куплет більш такий ліричний, а другий прям такий а, речитатив. Тому, ну, думаю, буде цікаво.
слухай, ну такими темпами скоро на Євробачення. Ти і, і поспівати, і, і реп почитати замість всіх будеш на Євробаченні.
Та, та, замість Калуша.
А, а для тебе особисто, що ця пісня значить, окрім цього, знаєш, такого ковтка минулого з дитинства? Можливо, ти якось її переосмислила за ці роки?
Я можу сказати, що навіть не те, що переосмислила, можливо, просто вона така досить, досить класно і стильно звучить в теперішньому часі. Ми її, знову ж таки, можливо, розуміємо по-іншому, тому що ми вже стали старші і так далі. Але я можу сказати, що просто цей трек, він мені близький, знову ж таки, тому що це там моє минуле, так як ти сказав.
Але для мене вона завжди буде такою жартівливою, такою позитивною, тому, напевно, я саме її використала для того, щоб хоча б трішки піднімати настрій нашим слухачам.
А яке значення ти в неї для себе вкладаєш?
Є комусь, кому ти присвячуєш ці слова? Ти до мене не ходи.
<laughs> Ні, чесно, взагалі немає, це просто кажу, це така історія, напевно, пов'язана з дитинством, тому і, скоріш за все, я її використала.
Ну, якщо вже казати, а, а куди ходити, якщо не до тебе?
<laughs> Не знаю. <laughs> Не пораджу, слухай.
<laughs> Де можна... Ти, ти сказала, що ти якраз прийшла на ефір вже коли кліп вийшов, правильно?
Та, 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 вчора вийшов.
Щоби, щоб, щоби повна пачка була, де і що можна подивитися, побачити тебе. Давай, агітуй за свої соцмережі.
Давай так, спершу розкажу, що кліп знімали на скелях Довбуша.
Ммм, краса має бути.
Та, дуже красиво, але реально дуже екстремально. Чесно, я ніколи не думала, що я взагалі зможу, як цей скалолаз, знаєш, лазити.
І ти реально там поповзала?
Реально, та.
Та ну.
Крім того, що й на каблуках стояла, уявіть собі. <laughs> Я дуже боялась, там дуже високо було, максимально високо. Ми зробили ще класні кадри з квадрокоптера, тобто прям дуже-дуже сильно круто видно всю територію. А, і взагалі дуже такий вийшов кліп, знаєш, в такому нашому українському стилі, але знову ж таки в осучасненому варіанті. Тому закликаю всіх дивитись, тому що, ну реально, для мене це було дуже екстремальні умови. <laughs> І я хочу, щоб люди реально переглянули і зрозуміли взагалі, про що ця пісня, тому що там є теж свій сенс. Як можна знайти? Вписуємо просто в Ютубі «Kyzivka, ти до мене не ходи», і можна вже дивитися кліп. Ну і, звичайно, на всіх музичних платформах опублікований трек повністю скрізь Apple Music, Spotify і так далі.
А знайомим ти, до речі, скидаєш на, на, на зацін трек?
Так, але я скидаю сестрі.
Там ем пе три мастери якісь.
<laughs> Сестрі скидаю завжди, або батькам кидаю, типу, як вам? О, і коли тато каже, добре, мені подобається, там сестра напише теж, вау, супер класно. Я думаю, так, ну, вони ж рідні, можливо, вони мене там, ну, просто хвалять, <laughs> бо вони рідні, але насправді я довіряю якраз смаку батькам, смаку своїм рідним, тому що, ну, вони вже зі мною от з дитинства, і вони знають, що, що мені більше імпонує, що більше підходить. Тому я, знову ж таки, кажу, цей трек, напевно, він найбільше назбирає такої уваги, бо я вже бачу, бачу з TikTok, бачу з YouTube, з переглядів, і вдячна це, за це, це слухачам.
А що люди пишуть? А якщо вже батьки похвалили, що люди кажуть?
<laughs> Ну, я можу сказати, що дуже багато людей пише саме позитивну думку і оцінку. Реально кажуть, що типу прям в дитинство якесь нирнув, <laughs> що дійсно класно і дуже стильно, круто звучить. І це реально мене тішить, бо насправді я думала, що е, ну, цей трек зайде, але не думала, що ж настільки, бо коли тільки поширила в Інстаграмі, просто сотні поширень від людей, підписників, і ну, це не може не тішити.
Ну, це дуже круто. Дуже круто, що це все-таки українська народна пісня, автентичність присутня, але в сучасному варіанті, е, мені здається, це популяризація як найкраще саме українського продукту.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, що, я думаю, що ми готові вже слухати, бо мені вже не терпиться кліп, в принципі, поглянути.
А, так, так. Е, давай ще так, де, де на тебе підписатися, щоб слідкувати за усіми твоїми останніми новинами?
Можна на мене підписатися в Тіктоці, в Інстаграмі, я скрізь однаково підписана, Kyzivka, знову ж таки, всіх радо чекаю. <laughs> І завжди дякую всім, хто підтримує мене і мою творчість українську.
І ми підтримуємо, і слухайте, до речі, лише на платформах, тому що якщо вам ем пе три-шку скинуть, значить ви пірат. І так не можна. Слухайте, підтримуйте українське ліцензійне. Ну і ми зараз будемо слухати. А, нарешті, «Ти до мене не ходи» від Kyzivka.
Ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе не піду, бо мати не хоче. Дивлюсь твої карі очі, знов вони мені шепочуть. Лучше, лучше, лучше не ходи, лучше, лучше, лучше не знай, лучше, лучше, лучше не любить, чим тепер, чим тепер тебе забувати. Лучше, лучше, лучше не ходи, лучше, лучше, лучше не знай, лучше, лучше, лучше не любить, чим тепер, чим тепер тебе забувати. Ти до мене не ходи, коці коротенький, бо до мене ходить хлопець височенький. Понад сад виноград, та у саду грушка. Вийди, вийди, ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене не ходи і не міси болота. Я за тебе не піду, хоч би був зі злота. Чи ти мила така гарна, чи мені здається? Через тебе, моя мила. Лучше, лучше, лучше не ходи, лучше, лучше, лучше не знай, лучше, лучше, лучше не любить, чим тепер, чим тепер тебе забувати. Лучше, лучше, лучше не ходи, лучше, лучше, лучше не знай, лучше, лучше, лучше не любить, чим тепер, чим тепер тебе забувати. Лучше, лучше, лучше не ходи, лучше, лучше, лучше не знай, лучше, лучше, лучше не любить, чим тепер, чим тепер тебе забувати. Лучше, лучше, лучше не ходи, лучше, лучше, лучше не знай, лучше, лучше, лучше не любить, чим тепер, чим тепер тебе забувати.